Дивіться, ну, типу, все типу кльово від цього всього, ну, бо реально після нас там по телевізору дорослими 23 кухню собі
Сюди входить десь приблизно біля 18 мільйонів, то, що нам задонатили наші донати, це в грошовому еквіваленті. Плюс понад 200 тисяч кілограм гуманітарної допомоги, яка приїхала за допомогою наших перевізників. І автомобілі. Автомобілі за 23 рік ми передали десь приблизно плюс-мінус 303 автомобілі, це така цифра, яка дійсно є на сьогоднішній день. Остання поїздка була навіть в цьому році вже 2 місяці тому. Ми готували плов, бограч, спілкувались з військовослужбовцями. Мабуть, саме більше це для них спілкування.
Від притулку, такі ми маємо зараз рестартнути, тому що ми мали ресурси його розвивати. Ось, і на цьому ми Десь приблизно 80% це донати. А гуманітарної допомоги ми вже майже не приймаємо як такої. В основному ми закуповуємо техніку для Збройних сил України. Це FPV-дрони, реби, тепловізори і такмед, тактична медицина. Зараз у нас найбільший наш збір триває на 15 мільйонів гривень. І ми вирішили трошки модернізувати нашу гільзу. Вона вже не така маленька, вона більша. І, відповідно, отримують її донори за більший донат. Раніше вони отримували цю гільзу за донат від 10 тисяч, зараз від 15-20.
Вибачайте, що не показав вам наших колег.